Набір блюд для замішування складається з ємностей один літр, два літра і три літра. Виріб складається з ємності і герметичної вологоповітряної непроникної кришки. Завдяки герметичній кришці продукти зберігаються набагато довше, а також можна транспортувати рідину, вона не пролється. Кришка має хвостик, за який зручно відкривати ємність. Треба правильно закрити ємність. Закриваємо по колу, натискаємо на середину, відкриваємо за хвостик і випускаємо залишки повітря. В таких ємностях можна зберігати м'ясо, рибу, фарш, замішувати тісто, а також перекладати готові страви і зберігати в холодильнику. Блюда для замішування не призначені для використання в морозильній камері і мікрохвильовій печі. Їх можна мити в посудомийній машині. Коли їх не використовуємо, вони дуже зручно складаються і займають мало місця на полицях.